Вишукувала й зливала ворогові позиції оборонців Часового Яру. В результаті дошпигувалася до 15 років тюрми. До реального терміну ув'язнення засуджено ще одну агентку ФСБ, яка діяла на Донеччині. Щоби отримати розвіддані, агентка ФСБ об'їжджала навколишні селища і приховано фотографувала потрібні росіянам об'єкти. Зокрема, це напрямки руху та орієнтовна кількість бронетехніки українських військ, які ведуть безперервні бої за місто.
Контррозвідка СБУ затримала зловмисницю ще на початку 2024 року під час того, як вона проводила дорозвідку біля однієї з локацій українських військових. Нею виявилась мешканка Костянтинівки, яку було завербовано співробітниками ФСБ після початку повномасштабного вторгнення. На підставі зібраних СБУ доказів її визнано винною за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада в умовах воєнного стану та призначено покарання у вигляді 15 років позбавлення волі.
Гуртуємось та рятуємо дерева від спеки. Комунальники закликають кропивничан допомогти із поливом рослин. У КП «Благоустрій» пояснюють, в місті з 1000 молодих дерев і тисячі квітів. Ресурс на їхній полив у підприємства обмежений – дві поливочні машини та лише восьмеро працівників. Щотижня благоустрійці можуть забезпечити лише одноразовий полив усього зеленого господарства. До деяких об'єктів посилена увага через їхнє розташування. Прикладом, інсталяція на площі Героїв Майдану, яка знаходиться постійно під палючим сонцем, потребує щоденного поливу, на який йде мінімум 4 години. Тим часом синоптики в наступні дні прогнозують аномальну спеку під чи й за 40 градусів. Це, каже головна агрономка міста Альона Ворона, згуба для рослин, особливо молодих деревець. Їх у спекотній період потрібно поливати щодня. Самим комунальникам це не під силу. Відтак і закликають громаду долучитися й підтримати міську флору. Поливати радять вранці, аби не зашкодити квітам та деревам.
З 5 до 10 ранку. Потрібно поливати дуже-дуже рано, тому що за ніч земля охолоджується і, в принципі, можна поливати. Тому що з вечора, в принципі, не рекомендовано поливати, тому що за день земля нагрівається до 60 градусів і просто ну, рослини паряться. Ну, так як якщо ми зранку просто не накриємо все місто, нам треба два рази полив, тому що ми не встигаємо, фізично у нас мало водовозок.
Де потрібна допомога, в яких районах?
Да, везде.
Везде треба допомога, везде. Ще якщо центр ми тут захвачуємо, тому що тут є у нас крани, де можна підключитися, то дальні об'єкти, у нас же ж там тільки вся надія на водовозки.
В КП «Благоустрій» наголошують, ресурсу, особливо людського, бракує не лише для поливу. На підприємстві традиційно в літній період відчутний кадровий дефіцит. Наразі в комунальній команді не вистачає щонайменше 20 працівників, зокрема косарів та озеленювачів.
Експозиції без обмежень. Центральноукраїнський краєзнавчий музей у Кропивницькому пристосує виставкові зали до потреб людей з інвалідністю. Інклюзивний проєкт «Музей для всіх» планують втілити не пізніше жовтня. У відділі природи працівники музею облаштують інноваційний технічний простір для відвідувачів, зокрема й осіб з інвалідністю. Там з'явиться сенсорний мультимедійний стіл, на якому в кілька кліків можна буде побачити скам'янілі рештки стародавніх тварин, що населяли Кіровоградщину. Також гості музею зможуть ознайомитися з віртуальною червоною книгою України та більше дізнатися про рідкісних представників флори та фауни нашого краю. Відтворювані на екрані зображення коментуватимуть аудіогіди. Крім того, інформаційні стенди під експонатами додатково обладнають шрифтом Брайля. Ще музейники планують сформувати інклюзивні навчальні групи для дітей з інвалідністю, де молодь розвиватиме свої творчі здібності. В подальшому з виробів, які виготовлять на таких освітніх майстер-класах, музей проводитиме виставки. Додам, проєкт «Музей для всіх» фінансує Український культурний фонд. На модернізацію виставкових площ спрямують понад півмільйона гривень. Проєкт покликаний розширити аудиторію музею, урізноманітнити його колекцію експонатами в 3D-вимірі та привернути увагу громадськості до потреб людей з інвалідністю. При цьому, як зауважили в адміністрації музею, вартість квитків після впровадження інтерактивних технологій не зміниться.
Проблеми актуальності і безбар'єрності у суспільстві на сьогодні набувають особливого значення. І важливу роль в цьому проєкті можуть мати і музеї. І тому ми зі своєї сторони подумали, яким чином ми можемо долучитися до таких процесів. І тому вирішили розробити і серію освітніх програм, і адаптувати якимось чином свою експозицію, щоб вона була цікавою всім відвідувачам, в тому числі і людям з інвалідністю.
Якщо ми отримаємо ще от реалізацію цього проєкту, тобто взагалі бар'єр як такий для обмеження певних категорій наших громадян буде стертий, і всі доторкнуться до експозиційних компонентів, враховуючи, що частина експозиції все ж таки схована, ми можемо це побачити через інтерактивні засоби.
Мені приємно, що саме люди з інвалідністю, які ну, на жаль, із силу різних причин не мають тих можливостей, які маємо ми, зможуть прийти і ознайомитися з цікавою історією нашої Кіровоградщини, побачити, як ми розвивалися ще з найдавніших, найдавніших часів. І потрапити в ту казку, через яку отримати багато корисної інформації.
Двоє спортсменів з Кропивницького представлять Україну на літніх Олімпійських іграх у Франції. Це скелелаз Ярослав Ткач і стрибун у висоту Олег Дорощук. Тренують спортсменів Микола Побережець і Геннадій Здітовецький відповідно. Олег Дорощук здобув право виступити на Олімпіаді в складі національної збірної, тріумфувавши на чемпіонаті України з легкої атлетики, який у червні проходив у Львові. Стрибуну підкорилася висота в 2 метри 26 сантиметрів, а скелелаз Ярослав Ткач завоював путівку в Париж, посівши шосте місце у відборі на Олімпійські ігри в Будапешті. Наразі наші земляки планомірно готуються до змагань. За словами наставників, обидва спортсмена їдуть до Франції в хорошій фізичній формі і ставлять завдання поборотися за медалі. Нагадаю, Олімпіада у Франції проходитиме з 26 липня по 11 серпня.
Кіровоградщина з 2016 року не приймала участь в Олімпійських іграх. У нас був останній учасник Олімпійських ігор Дмитро Яковенко, теж вихованець з Дітовецького Геннадія Борисовича. І будемо мати надію і тримати за хлопців, за тренерів кулаки, щоб вони повернулися з гарним результатом. Але хочу зазначити, що сама участь уже в Олімпійських іграх – це для нас визначна подія. Тому
В нашому виді програми це швидкість. Вибороли всього 14 ліцензій з усього світу. Дуже сильні конкуренти. В нас забіг на висоту 15 метрів з від'ємним нахилом 5 градусів. Спортсмени забігають за 5 секунд, це в середньому. І розбіжність між першим і 16 місцем буває там 15 сотих, 20 сотих – це максимум.
У нас в легкій атлетиці дуже вимоги високі, нормативи. Тільки 9 спортсменів виконали нормативи, допускаються до Олімпійських ігор 32 стрибуни з різних країн. 32. Тобто 9 виконали, інші допускаються по результатам світового рейтингу. На сьогоднішній день у Олега рейтинг він на 14 місці, але незалежно від того, він вже виконав всі вимоги і попадає в олімпійську команду, і їде на Олімпійські ігри в Париж.
Стан здоров'я нормально, нічого не турбує. Ну, наприклад, якщо зрівняти з минулим сезоном літнім, маю на увазі, що коли то ахілове сухожилля боліло, то ще що, що ми, наприклад, на чемпіонаті світу в Будапешті не змогли нормально виконати стрибки у фіналі, тому що перед цим не було взагалі стрибкових тренувань через дискомфорт.
Тому, ну, в цьому сезоні начебто підготовка йде нормально, нічого серйозного не турбує по фізичному стану. Тому сподіваємося на гарний виступ.
Вперше буде проведена церемонія відкриття самих ігор. Це теж таке видовище, яке буде не на стадіоні, а планується його провести на річці Сена. Буде вибрано маршрут 6 кілометрів і 10,5 тисяч спортсменів з усіх країн. В кожній країні буде окремий човен, де спортсмени на цьому човні будуть пливти по Сені. На кожному човні буде встановлена камера онлайн, яка можна буде їх ізблизька побачити, а по берегах будуть стояти трибуни для глядачів, і близько 300 тисяч людей зможуть прийти і подивитися це видовище.
Шановні друзі, дорога Кіровоградщина, майже 2,5 роки Великої війни з лютим ворогом привчили нас, на жаль, до багатьох страхіть, втрат, горя і сліз. Але той жах, що пережила вчора найголовніша дитяча лікарня України під час масованої ракетної атаки на кілька наших міст, нормальний людський розум не сприймає. Варвари не бояться Бога. І протиставити такому злу можна лише наше добро, єдність і милосердя. Це наші маркери життя сьогодні. Лікарня «Охматдит» як ніколи потребує нашої з вами допомоги. І вона вже розпочата. Я звертаюся до усіх небайдужих людей, до бізнесу, підприємців, до державних службовців, органів місцевого самоврядування, депутатів усіх рівнів, керівників громад, міських голів. Допоможімо хворим дітям і медикам цієї лікарні. Звертаюсь до власників усіх торгівельних мереж, кав'ярень, закладів громадського харчування. Попрацюйте, будь ласка, хоча б кілька годин задля допомоги хворим дітям і зраненому ворогом Охматдиту. Я вірю, що гуртом ми це зробимо, бо ми українці, сильні духом, вірою і маємо добре серце. Світла пам'ять усім дітям, усім, кого забрала ця триклята війна. Разом ми вистоїмо. Україна переможе.